Мій клієнт спочатку так і думав. У справі про визнання особи недієздатною і встановлення опіки інший юрист порадив йому подати до суду підготовану заяву і, мовляв, все буде окей. Але все було не окей. І на першому засіданні чоловік розуміє, що не розуміє, ані що в нього запитує суддя, ані як пояснити, для чого він взагалі звернувся до суду. А ще присутні присяжні, інший адвокат і працівники міської ради. Чоловік зрозумів, що не вивезе самотужки судовий процес, і вчасно звернувся за допомогою до мене. Я проаналізувала документи і з'ясувала, яких доказів бракує. Ми зібрали їх та подали до суду вчасно. Зараз справи про опіку суд розглядає, наче під мікроскопом. Також я роз'яснила клієнту норми закону і що саме потрібно пояснювати суду у його справі. Суд прийняв рішення на користь клієнта і призначив його опікуном. Тому мій клієнт, очевидно, змінив думку про роботу адвоката. А я не раджу вам самостійно йти до суду, бо ви ризикуєте зрозуміти, що вам потрібен адвокат, коли вже буде пізно.